Київ відмовив Москві у гарантії не вступу України до НАТО. У відповідь на таку пропозицію від Росії у вітчизняному міністерстві закордонних справ офіційно заявили, що Україна є суверенною державою і сама ухвалить рішення щодо вступу до Південно-Атлантичного альянсу. І актуальні питання зовнішньої політики ми будемо далі обговорювати з експертом-міжнародником Олегом Волошином, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго вам ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Отже, до теми НАТО. Так, зрозуміло, що все ж таки ця перспектива така, ну, дуже неблизька. І чи єдиний це спосіб вберегтися від зовнішньої агресії Росії, як ви вважаєте?
Знаєте, тут дійсно складна ситуація. З одного боку, ніби абсолютно логічно, що в умовах агресії Україна шукає засоби долучитись до якоїсь системи колективної безпеки, розуміючи, що самостійно їй не те, що не важко, а нереально, в принципі, якщо мова йшла би про повномасштабну війну, протистояти країні з 140 мільйонним населенням і, напевно, там, з другою чи третьою армією в світі.
Так.
Але, з іншого боку, тут треба уважно дивитись на причинно-наслідкові зв'язки. Моє глибоке переконання, подобається нам чи ні, але по факту одна з причин російської агресії якраз було те, що в Кремлі дуже серйозно побоювалися, що після перемоги Майдану Україна дуже швидко почне рухатись до НАТО. І взагалі там вони собі намалювали такий сценарій, що в результаті російський флот виженуть з Севастополя, а там розмістять флот НАТО.
Так.
Тобто виходить так, що тут ціна інтеграції в НАТО може бути навіть вищою, ніж, скажімо, якщо ми залишимось поза блоку, яким ми є, маючи дійсно тісні прямі відносини з країнами-членами НАТО. І краще було б дійсно, якби вони долучилися до озброєння нашої армії, до навчання нашої армії, фінансово допомагали підтримувати Збройні сили.
Так.
Тому що це набагато надійніше, ніж дійсно сподіватися, що ми вступимо в НАТО і у випадку такої агресії, ну, скажімо, що мало б розпочатись? Повномасштабна велика війна з ядерною державою. Навіть з цієї точки зору мало хто в суспільстві, я розумію, все обурення агресією, всю втому від стресу, в якому живе країна вже рік. Але давайте це ми собі дамо відповідь на запитання, чи готові ми, ну, скажімо, заради збереження чи повернення того ж Криму, ну, гіпотетично втягнути в свою країну і весь світ в ядерну війну. Абсолютно зрозуміло, що війна НАТО з Росією – це була б ядерна війна. І ніякої іншої не може бути, тому що в російській стратегії, чітко в військовій доктрині прописано, що Росія у звичайних збройних силах не здатна протистояти, скажімо, НАТО, значить, єдиний засіб стримування – це ядерна зброя. Я переконаний, що якби сьогодні, умовно кажучи, да, американські війська, ну знову все це гіпотетично, але все ж таки ми маємо про це думати.
Скажіть, ну а... Так.
Гіпотетично американські війська, там, чи, там, війська Туреччини, там, інших країн НАТО висаджуються в Україні спільно з українськими збройними силами, намагаються витиснути Росію з Криму, звичайно, що буде використана ядерна зброя, а як же інакше? І я просто вважаю, що повернення Криму, ну, м'яко кажучи, якби це цинічно звучало, просто не варто цього.
Ну, скажіть, ну а взагалі з боку Росії виходить як, що ви відмовляєтеся від НАТО, ми тоді припиняємо ті дії, які ми зараз ведемо?
Це ще раз кажу, тут, на жаль, необхідно інколи виступати в ролі адвоката диявола, просто розуміти їх логіку, і тому що вони сила, і нам потрібно думати, як з цією силою мати справу. Ми можемо обурюватись, ненавидіти цю силу, але ми не можемо її не зневажати. Вона є, вона існує. Так що НАТО – це лише одне з питань.
Ну так, з прагматичної точки зору, так воно і виходить.
Да, це є лише одне з питань, але воно ключове, напевно. І давайте так, російські військові, а в керівництві Росії військові грають або люди в погонах, тобто спецслужб, президенти, фактично все керівництво.
Так.
Вони мислять категоріями потенційної загрози, тобто не реальних намірів. Тобто ми можемо з точки зору здорового глузду сказати, ну кому потрібна ця Росія? Ну хіба американці будуть її завойовувати, чи там європейці, чи хтось. Але вони мислять як військові, тобто якщо Україна завтра член НАТО, і гіпотетично на її території розміщені американські військові бази, то є така категорія, як підльотний час. Да? Підльотний час ракет або літаків, які стартують, умовно кажучи, з-під Харкова, значно менше, ніж якщо вони стартують з-під Варшави. Не кажучи вже, якщо вони стартують з Німеччини, де вони серйозно, тому що сьогодні під Варшавою немає баз.
Так.
На сході, в східній частині НАТО немає баз. Вони всі залишились в Німеччині, це найбільш східні бази. А зараз починають тільки розміщувати в Прибалтиці і інше. Тобто вони мислять цими категоріями. І взагалі у них така точка зору, що, умовно кажучи, якби Гітлер розпочав би війну в 41-му році не від Львова, не від Перемишля, не від той кордон, не від Західного Бугу, а від Харкова, то вони б взяли в Москву дійсно в серпні, як це планували за планом Барбароса. Ось як мислить Росія. І, в принципі, навіть західні певні експерти, якщо почитати, вони їх не виправдовують, але вони розуміють логіку, що Росія пережила декілька нашесть Заходу. Це і Наполеонівське нашестя, і Друга світова війна.
Пане Олеже, ну ось щодо, я вас просто переб'ю на хвилинку, щодо тих імперських амбіцій, ось ця міжнародна обструкція, яку отримав Путін ще в Австралії, так, якої реакції можна чекати від нього і як це вплине на нові зовнішньополітичні кроки Росії? Ми маємо таку невеличку телекартинку від російського телебачення, давайте подивимося і продовжимо розмову.
Когда показывали, вот там наши все злобствующие говорят: видели, завтрак, Путин один. А я сразу вспомнил картины средневековые. Обычно члены императорской семьи, королевских семей завтракали в одиночестве, а челядь где-то там толпилась.
Да, імператор окремо, а челядь теж окремо, всі окремо. Ось так коментують російські ЗМІ, зокрема, ось ведучий Соловйов.
Ну, по-перше, нам потрібно чітко розуміти, що, звичайно, що російське телебачення, як колосальна така машина пропаганди, вона буде намагатись компенсувати в інформаційному просторі будь-які поразки і невдачі.
Так.
Тому ну, це очікувано, да, що вони будуть щось шукати, і треба віддати належне, хоч вони там в більшості там Соловйов, Кисельов, всі інші негідники,
Ну, так, бо без вказівок зверху вони ж там нічого не роблять.
але достатньо креативні негідники, тому Якби вони шукають якісь такі формули.
Виходить, як що амбіції залишаються, а ще й можуть навіть тепер посилитися?
Так, питання дійсно в тому, що російське суспільство достатньо заряджене на протистояння Заходу. Для них це нормально. Тобто немає великої трагедії від того, що Росія залишається наодинці і в ізоляції. Це навпаки навіть консолідує якимось чином значну частину суспільства. Не всіх, але останнє опитування показало, що 86% росіян вважають, що країна зараз в гарному стані. А три чверті, якщо я не помиляюсь, вважають, ніколи б не змінили країну проживання. Там більше половини вважає, що чи там значна частина, ну, мені здається, ледь більше половини вважає, що Росія найкраща країна в світі взагалі. Це, звичайно, апогей якихось абстрактних сприйняття реальності, тому що абсолютно зрозуміло, що в Радянському Союзі, коли люди так вважали, по-перше, вони не бачили нічого іншого, а все ж таки за останні, скажімо, років 10, 15, 20 значна частина росіян, ну, там, ну, вагома частина росіян встигла побувати за кордоном, як мінімум там, в Туреччині, в Єгипті, але все ж таки.
Так.
А плюс споживання, фільми, вони бачать, який Захід, і все рівно такі настрої. Тому сподіватись, що через приниження можна спонукати російські еліти до того, там, суспільство, до розуміння, що Путін, знаєте, як Кела промахнувся, Путін схибив, треба його скидати чи втиснути, це помилка. Навпаки, відбувається консолідація навколо ображеного лідера великої держави.
В будь-якому випадку будемо сподіватися, що ця ситуація піде лише на користь Україні. Дякую вам за розмову. Гарного дня.
Дякую.